Ідея створення муралів у нашому місті не є новою. Тож, коли в нашому Рівному почали з'являтися перші мурали, я одразу вирішив, що наш університет теж просто зобов'язаний мати подібні речі. Ідея взагалі самого наповнення належить Насті.
Ця ідея у мене була вже ще з першого курсу, коли я побачила, що тут є настільки білі стіни, які можна використати як мурал, можна розфарбувати і можна створити щось своє для свого інституту.
Це справді витвір мистецтва. Мало того, в ньому є дуже гарні такі ідейні і утилітарні принципи, які сповідує і інститут, і сповідує університет.
Мурал ми розпрацьовували разом з чоловіком. Нам знадобилося 2 тижні для розробки нашої ідеї, яка помістилася в карту України.
Розвиток патріотизму, національної ідеї і всього, що стосується підтримки України як фізично, матеріально, так і духовно. Ми мусимо це розвивати, ми мусимо над цим працювати. Тому в наших стінах з'явився перший мурал, і я переконаний в тому, що не останній.
Важливо розуміти, що цей мурал знаходиться в Інституті будівництва і архітектури нашого університету. І якраз саме відновленню і відбудові і архітектурному облаштуванню нашої країни після перемоги і присвячений цей мурал.